Давайте уявимо з вами ось таку картину. Небо розірване на частини. Блискавка розділяє темряву. Земля здригається від грому. Страшний вітер ламає дерева. Всі люди налякані ховаються в домівки. Буря. Саме таку бурю довелося пережити нашому Давидові. Але він не хвилюється, тому що він знає, що поруч Господь. Переживши цю бурю, він напише 29-й псалом. І я рада вітати всіх, хто сьогодні зі мною і готовий прослухати рядки цього псалма. Воздайте Господу, сини Божі, воздайте Господу славу і могутність, воздайте Господу славу імени Його, поклоняйтеся Господу і в дивній святині Його. Голос Господа над водами. Загримів Господь слави над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри ливанські. Від голосу його скачуть, як телята, і Сіріон, і Ліван, як молоді буйволи. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустиня та потрясає Всевишній пустиню Кадеську. Від голосу Господа падають лані і оголяються ліси. В храмі Його всі говорять «Слава!» Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму. Господь спокоєм поблагословить людей своїх. 29-й псалом розповідає про те, як Бог об'являється в бурі. Цей псалом теж можна поділити на три частини. І перші два вірші закликають восхваляти нашого Господа. Тричі звучить слово «воздайте сину хвалу, воздайте славу, воздайте славу імени Його». Поклоняйтесь Господу в давній святині Його.
Наступні від 3 по 9 вірші розкривають про причини, чому ми повинні хвалити Господа. Бо Господь тримає все під своїм контролем. Зверніть увагу, голос Господа над водами. Голос Господа могутній і величний. Голос Господа ламає кедри і трощить їх. Від голоса скачуть гори Сіріон та Ліван, як молоді буйволи. Голос викрешує полум'я. Від голосу затряслася навіть пустиня, і падають лані та оголяються ліси. Така велична могуть передається нам Давидом. І як наслідок, в його святому храмі всі співають слава. За що ми повинні славити Бога? За те, що Він тримає під контролем, за те, що Він керує природою, за те, що Він може дати прихисток людині. І саме про це говориться в 10 і 11 віршах. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь наш цар на віки віків. Господь дасть силу народові своєму, спокоєм поблагословить людей своїх. Таким чином, 11-й вірш демонструє нам силу Господа, що здатна діяти як в штормі, так і здатна вберегти людину, благословити миром людей своїх. Тому я бажаю вам, щоб ви кожного дня отримали благословіння і захист від Господа, щоб Господь покоряв природу собі і цим захищав і нас з вами. Всім гарного дня!